Внутрішньої справедливості. Днями Дніпровський районний суд міста Київ ухвалив вирок у справі про жорсткий напад на Катерину Гандзюк. тридцять першого липня вісімнадцятого року нападники облили Катерину Гандзюк концентрованою сірчаною кислотою. Від страшних опіків вона померла у лікарні четвертого листопада вісімнадцятого року. І вічна їй пам'ять. В дев'ятнадцятому та двадцятих роках були засуджені виконавці цього злочину. І зараз є вирок замовнику і співорганізатору нападу. Суд визнав їх винними та призначив покарання десять років позбавлення волі. Ми маємо говорити чесно, якби не рішучий тиск та постійна увага громадського суспільства і друзів Катерини, якби не акції різного характеру, акції протесту та заклики покарати замовників злочину, справедливість була би знищена іще на початку. На це і розраховували злочинці. Вони були впевнені, як завжди, у безкарності. І я вдячний усім, хто боровся за справедливість у цій справі, усім, хто працював належним чином, щоб були законні вироки. Але це мало, мало відбутись і без громадського тиску.